В кінці травня до управління по боротьбі із організованою злочинністю звернувся один із приватних підприємців нашого міста із заявою про те, що від нього вимагають хабар.
В ході проведення негласних е, слідчих розшукових дій співробітниками було встановлено, що е, дійсно вказаний громадянин займається підприємницькою діяльністю і орендує земельну ділянку е, у одного з дочірніх підприємств міста Чернівці. І е, в- директор вказаної е, в- організації е, вимагає від нього неправомірну вигоду за нерозірвання договору оренди землі.
А вимагав багато чи мало дві тисячі доларів. При передачі першої частини хабара у розмірі п'ятисот доларів любителя нечесної наживи правоохоронці затримали на гарячому. Як з'ясувалося, земельна ділянка орендувалася для надання послуг у сфері харчування. Директору дочірнього підприємства оголошено про підозру у вчиненні злочину за статтею Кримінального кодексу «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». В якості запобіжного заходу обрано домашній арешт. Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».